Дозвольте п'ятдесят сьому позачергову сесію дев'ятого скликання Ольшанської селищної ради вважати відкритою.
Вибачте, технічні проблеми.
Давайте будемо разом. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Я
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
За що ми браття козацького.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А тепер давайте згадаємо хвилиною мовчання тих, хто віддав за нашу свободу, за нашу незалежність найцінніше – своє життя. Присідайте. Шановні депутати, для подальшої роботи нам потрібно обрати лічильну комісію. Я пропоную сьогодні Задвірного Олександра Петровича, ну і Олександра Вікторовича Пшеничникова. Будь ласка.
Нормально, людей немного и легкое задание.
Осталось три человека в зале.
Так, ми ще сесію не проводили. Шановні депутати, на сьогоднішню п'ятдесят сьому позачергову сесію винесено всього лиш вісім питань.
Я був вже лічильна комісія, як це? Угу, конечно.
Попередньо вами обговорені всі питання на депутатських комісіях. І так, перше питання, Юлія Іванівна, що там?
Да.
Все готово?
Да.
Да?
Да.
Перше питання про внесення змін до бюджету Ольшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідала Годик Анжела Володимирівна.
Плюс ставить.
Є ще якісь запитання, зауваження?
Да.
Всім все зрозуміло?
<clears throat> Заперечень не було.
За поліцію. Що, включаємо, не включаємо?
Е, ну, я перепрошую, я виходила.
Но мы включаем там что-то сейчас.
Давайте, ну,
Ну, щас, давайте, я ж пропонувала, розглянемо це після там дев'яти місяців, подивимося. Ну, на зараз треба запустити нам освітній процес. Ну, це, ну,
Ну, то есть в вересні, правильно?
Я же написал, не, я свое пишу.
вересень, жовтень.
А, там на двух, на оба, да, пишу?
ну, зараз, я думаю, всі розуміють, всі бачать, що ми е, досить серйозно підійшли до питання освіти, тому що у нас майже все готово, е, чекаємо тільки дійсно підтвердження і перевірки. Сподіваємося, що змін таких е, категоричних і критичних від міністерства не надійде, тому все-таки у нас є велика надія, що ми запустимо освітній процес.
Хорошо, потому что я не купил, потому что я делаю.
Не, ну мы потом можем выделить, ну позже, да?
Да, да, обов'язково я сподіваюся, що ми, ну, ми маємо реагувати на такі потреби, це, це військові, і їм потрібно допомагати.
Ну все тогда. Ну да.
Так?
Да.
У Миколаївській області відкрили групу, викрили групу, що незаконно утилізувала небезпечні відходи, завдавши шкоди понад три мільйона гривень. Три учасника схеми можуть отримати до п'яти років в'язниці.
Це стосується якось даного питання? Можемо обговорити після.
Ні, я просто, можливо, може, це наш завод Кривоторій.
Ні? Так, все. Е, перше питання ставлю на голосування.
Коваленко.
Так.
Поваров. Хомик. Жосанко. Пшенічніков.
Так.
Чайка. Карпенко.
Да.
Чабанюк. Чепіженко. Годик.
За.
Шевченко. Шелегей.
За.
Задвірний за. Макаров.
За.
Буртник.
Буртник Тетяна Мирославівна.
Єсть. За. Музика.
За, за.
Стрельбицька.
За.
Па- Пащенко.
Що Пащенко відповів?
Є Пащенко?
За, да? Так?
Немає. Його нема.
Нема.
Пащенко нема.
Русов.
Любов Юріївна.
Громче говори.
Русол.
Ну, це не цей звук.
Будикіна.
За, Русол за.
За.
Е, Бунзяк. Загамула, Щербина.
За.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять рішення прийнято.
дванадцять.
тринадцать должно быть.
тринадцять має, давайте передивимося. Коваленко, Поваров, Хомік, Жосан,
Пшеничников два, Карпенко три, Будик чотири, Шелегей п'ять, Задвірний шість, Макаров сім, Буртник вісім, Музика дев'ять, Стрельбицька десять, Русол одинадцять, Будикіна дванадцять, Голова тринадцять.
Рішення прийнято.
тринадцять, рішення прийнято.
В кого, в кого я ще не зазначив?
Черепашки котик.
Дальше, переходимо до следующего питання.
Так, друге питання. Про затвердження проєктно-кошторисних документацій доповідав Андрій Васильович Ануфрієв про збільшення потужності в
Себя ты, Саш, не поставила.
А кого рядом поставить?
ТПшки.
Задвірний не поставила.
Коваленко.
Так.
Поваров. Хомик. Жосан. Пшеничников.
За.
Чайка. Карпенко.
За.
Чабанюк. Чепіженко. Годик.
За.
Шевченко. Шелегей.
За.
Задвірний за. Макаров.
За.
Буртник.
Ще раз повторю.
Буртник.
Ну, не чую.
Вона сказала так.
Так.
За. Музика Стрельбицька за.
Музика.
За.
Стрельбицька. Пащенко.
Так.
Русов.
За.
Будикіна.
За.
Бунзяк, Загамула, Щербина.
тринадцять рішення прийнято.
Третє питання. Про затвердження корекційної програми для кривдників на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідала Юлія Павлівна Корнійчук.
Коваленко.
Так.
Поваров. Хомик. Жосан. Пшеничников.
За.
Чайка. Карпенко.
За.
Чабанюк. Чепіженко. Годик.
За.
Шевченко. Шелегей.
За.
Задвірний за. Макаров.
За.
Буртник.
За.
Музика.
За.
Стрельбицька. Пащенко. Русов.
За.
Будикіна. Бунзяк, Загамула, Щербина.
Будикіна за.
За.
Да.
Щербина, так.
Можеш не считать.
тринадцять.
тринадцять, Саша.
шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять. Та я перерахую для себе, щоб я не пропустив.
Угу.
Рішення прийнято.
Четверте питання про затвердження переліку першого типу об'єктів оренди комунальної власності Ольшанської селищної ради. Доповідала Юлія Іванівна Шелегей.
Коваленко.
Так.
Е, Поваров, Хомик, Жосан, Пшенічников, Чайка, Карпенко,
За.
За.
Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей,
За.
За.
Задвірний за, Макаров, Буртник,
За.
За.
Музика,
За.
Стрельбицька,
Так.
Пащенко, Русол.
Включіть мікрофон, вас не чуть.
Щось він а, відео включив. Русол.
Чекаю.
Звук.
Що, не, не включен мікрофон?
Та що за мікрофон?
Ну, можливо, технічно.
Звук, звук. Люба, звук. Любов Юріївна, звук.
А що ж ти говориш, вас не чую?
Вона каже, воно виділяється
Вона каже просто.
Он
Так.
в жовтих.
виділяється, а...
Так.
Так.
Так, так.
Будикіна.
Даш.
За кожен
Бунзяк,
За, за.
голос.
Щербина.
За.
Ви чуєте мене чи ні?
Так, так, так.
Вже
Раз, два, три,
Вже чуємо.
чуємо.
чотири, п'ять, шість, сім,
Та звук в мене включений.
Ой.
тринадцять за, рішення прийнято.
тринадцять
П'яте питання.
За, за.
тринадцять за, рішення прийнято.
Про намір передачі в оренду майна за адресою
Я включила, звук, що мене не чути.
селище Ольшанське, вулиця Шкільна, двадцять вісім. Нагадую, це шляхом передачі, проведення аукціону.
Проведення аукціону.
Тобто це не зразу ми проговорили про Гриневич, можливо, хтось вийде інший на аукціон, тобто це торги.
Угу.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жосан, Пшенічников, Чайка, Карпенко,
За.
За.
Чабанюк, Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей,
За.
За.
Задвірний за, Макаров, Буртник,
За.
За.
Музика,
За.
Стрельбицька,
Так.
Пащенко, Пащенко, Русол,
За.
Будикіна, Бунзяк, Заголова, Щербина.
За.
За.
тринадцять за, рішення прийнято.
Шосте питання про проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності в межах території Ольшанської територіальної громади. До п'ятнадцяти соток доповідала Артеменко Олена Олександрівна, Антон Олегович Карпенко її доповнював. Під час обговорення зауважень від вас не надходило.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшенічников,
Так.
За.
Чайка, Карпенко, Чабанюк, Чепіженко, Годик,
За.
За.
Шевченко, Шелегей, Задвірний за, Макаров,
За.
За.
Буртник, Буртник,
За.
Музика,
За.
Так.
Стрельбицька.
Так.
Пащенко. Русов.
За.
Будикіна.
За.
Бунзяк, Загамула, Щербина.
Так. Сьоме питання.
Так, тринадцять за, рішення прийнято.
А, Про надання дозволу на розроблення технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості ТОВ «Нік Промремонт» в селищі Ольшанське Ольшанської громади.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников.
За.
Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк, е, Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний за. Макаров. Буртник. Бортник.
За.
Музика.
За. За.
Стрельбицька. Пащенко, Русов.
За.
Будикіна.
За.
Бунзяк, Загамула, Щербина.
За. Восьме питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва в межах Ольшанської громади та передачі її у користування на умовах оренди громадянці України Чорнозуб Ірині Сергіївні.
Так, тринадцять за, рішення прийнято.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников.
За.
Чайка, Карпенко.
За.
Чабанюк, Чепіженко, Годик.
За.
Шевченко, Шелегей.
За.
Задвірний за. Макаров.
За.
Буртник.
За.
Музика.
Так. Так.
Так. Е, Стрельбицька.
Була Стрельбицька.
Була. Е, Пащенко, Русов.
За.
Будикіна.
За.
Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
За. Так, на сьогодні перелік питань вичерпано. Шановні депутати, дякую вам за роботу. Антон Сергійович.
Секунду, сейчас буде.
Ну, там
А,
Ти хочеш, щоб
моя
Я вас всіх
ми
подпись нужна? Везде, да?
запрошую сьогодні на слухання і розмову з громадськістю.
Ну да.
Два часа.
І дозвольте п'ятдесят сьому позачергову сесію Ольшанської селищної ради вважати закритою.
Какая нахожусь?
Ага.
Всім дякую за роботу.
Тільки бачиш,